Футбол повернувся на стадіони Коломийщини. В суботу урочисто відкрили чемпіонат району у Підгайчиках. Цьогоріч за перемогу змагатимуться у двох лігах майже тридцять команд. На першому ігровому матчі побували і ми.
Нашої держави.
Місцем урочистості відкриття сезону обрали Підгайчиків. Команда села в цьому році стартувала у когорті найсильніших, тому і вирішили доручити урочисту частину дебютантам. Голова районної федерації футболу Петро Книшук привітав учасників матчу із початком сезону та побажав безкомпромісної гри.
Футбол на Коломийщині люблять, футбол на Коломийщині грають. Тому сьогодні футбольна громадськість Коломийщини представлена чотирнадцятьма командами, які грають на першість району у першій лізі, чотирнадцять команд у другій лізі і три команди грають на першість області. Тому я щиро бажаю всім футболістам, всій нашій футбольній родині достойно пройти цей футбольний марафон.
Відкриття чемпіонату мало й міжнародне забарвлення. На церемонію завітав віце-староста Здунсько-Вольського повіту Марцін Любенський. Він зазначив, що футбол як і в Україні, так і в Польщі є дуже популярним. А ще запросив команду наших дітей відвідати сусідню республіку.
Dzisiaj mam pierwszy raz być przyjemności na waszej sportowej imprezie. Turniej piłki nożnej, który dzisiaj rozpoczynamy, cały ten sezon. Mam nadzieję, że skoro z kulturą wyszliśmy poza Ukrainę, skoro kultura ukraińska dotarła do nas, do Zduńskiej Woli, że będzie kiedyś okazja, żeby zagrać u nas na boisku z waszą reprezentacją, z reprezentacją, która zostanie wyłoniona w tej, w tym roku, w przyszłym roku, tego jeszcze nie wiemy, ale w tych igrzyskach z waszą najlepszą drużyną.
Зараз я маю вперше можливість бути присутнім на вашому спортивному святі. Сьогодні ви розпочинаєте чемпіонат із футболу. Сподіваюся, разом із культурою, яка до нас часто приїжджає, ви, футболісти, також приїдете до Здунської Волі і зіграєте матч із нашою командою. Це може бути або в цьому, або в наступному роках. Перша гра виявилася нещасливою для дебютантів чемпіонату. Вони обидвома складами програли команді угорників. Також першого ігрового дня всі лідери минулорічної першості виграли свої поєдинки, а Сопів на власному майданчику розтрощив Малу Кам'янку із рахунком сім нуль. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».